Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка, де разом з вами в Аврору. Бачила, сьогодні був завіз. Хочу подивитись, може, щось привезли новеньке, цікавеньке і покажу вам. Приємного перегляду! Такі різноманітні горіхові мікси, суміш горіхів та фруктів. Вага 30 грамів, ціна 22 гривні. Такий варіант. Відбірні горіхи. Теж 30 грамів, ціна 27 гривень. Є ще фісташки. Тут в упаковці теж 30 грамів. А ні, бачите, це не вони. Вага 40 грамів. Ціна 39 гривень. Кешю. Кешю 39 гривень за 40 грамів. Шоколад молочний від торгової марки «Світоч». Ціна 119 гривень за 235 грамів. По 41 гривні Лайн батончик 2 плюс 1, вага 90. Кава у зернах Якобс Кофе Крема 1 кг за 499 гривень. Різноманітні кухонні дошки. Ціна 39 гривень, розмір 32 на 21 см. Є в різних кольорах пластик. Такі дошки, розмір 23 на 14 см і ціна 17 гривень. Такий варіант 25,5 см на 16 за 15 гривень. Дуже схожа на неї по 99 гривень. Більших розмірів. Є ще більша. Це є 37,5 на 25 см за 119 гривень. Ось такий варіант. Гнучка дошка кухонна 21 на 30 см. Така вона по 34. Дошка кухонна обробна. Вона прорезинена по колу 149. Різні дерев'яні, такий варіант бамбукова 129. Така невеличка по 88, 25,5 на 14,5 розмір. Така 88 гривень, 39 гривень, розмір 30 на 20 сантиметрів. Так, така загубилась. <laughs> Де вона має бути? Немає її місця. Такі дошки. Знаєте, щось цікавого. Ось це є випалено, а це є просто малюночок, наліпка на обгортці. Падає щось на мене. Так.
Дошка обробна 30 на 20 см, коштує вона 129 гривень. Такі пластикові, розмір 30 на 38. Як бачите, є в різних малюночках. Зображення лише з одної сторони. А з іншого боку вони йдуть ось такі однотонні. Ціна 129 гривень. Такий варіант 20 на 30 см, теж є з різними зображеннями. Опа. Бачите, тут ніби такий як мрамор, тут камінчики. 77 гривень. Такі набори рушників, дві штуки за 199 гривень. Розмір не зазначений, але один більший, а інший менший. Дитячі рушнички 219 гривень з таким кутиком. Розмір метр на метр. По 69 гривень рушник для спорту мікрофібра із принтом. Вони досить такі довгі, і зображення на них є вишиті. Вишиті машинною вишивкою. Тут були і дівчата, ось такий варіант і ось такий. Ви знаєте, я маю з такого матеріалу кухонний рушничок, вони дуже гарно перуться, такі, знаєте, довго ними можна користуватися і вони виглядають як нові. По 55 гривень, теж із малюнком, але тут малюночок вже наклеєний. Ой, дивіться, які тут милі дівчатка. Ще ось такий варіант. Ви мені писали в коментарях, що у вас нема такого великого асортименту в Аврорі, як в нас. Насправді те, що я вам показую, це лише частина з асортименту. Ви подивіться, скільки тут всього. Це є магнітний тримач, ціна його зараз акційна, 49 гривень. Взяла собі для ножів, дуже гарно тримає, можу вам сміливо його рекомендувати. Мішок кондитерський довжиною 30 см по 15 гривень. Є вони в різних кольорах. А є довші 40 см, ціна 29 гривень. Такий набір кухонного інвентарю. Ціна 69 гривень. Ось, їх є тут 6 штук. Ополонник металевий 49. Такі цікаві різні сушарки 299 гривень. Вона йде двохрівнева.
Такий варіант із піддоном за 199 гривень. Ось так виглядає. Піддон не буду знімати, бо він чи то тут знизу. Це є полиця, <laughs> полиця в полиця. Така вставка в полицю. Були вони ще в білому кольорі. Опа, так на біленьку. А є ще ось тут знизу, бачите, по 77 гривень. 199 гривень це для просушування посуду така підставка. Теж вона йде із піддоном. Дуже мені подобається, що вона, бачите, можна зняти, просушити гарненько. Тут для тарілочок можна боком ставити, щоб більше посуду помістилося. Терка кухонна. Ціна 99 гривень. Але знаєте що? Це не вона, бо пише чотирьохстороння. 199 гривень. Вона є шестистороння з ручкою і прорезиненим дном. Набір трубочок для напоїв 50 штук за 14 гривень. Цікавинка в тому, що вони дуже коротенькі. Бачите, якщо, наприклад, порівнювати із звичайними ось тут, то вони є в половину навіть більше коротші. Такий варіант 25 штук за 19 гривень. 24 гривні ніж для нарізання піци. Набір пакетів для продуктів. 15 штук за 22 гривні. Є вони в двох варіантах розмірів. Тут в наборі 15 штук, тут теж. Ціна 39 гривень. Розмір 19 на 11 сантиметрів. Овочерізка, підстругачка для моркви по 29. Щось таке веселе, знаєте. Брала я ось такий ніж для нарізання піци. Мені не сподобався. Зараз він по акції 22 гривні. Дуже хитка ось ця конструкція. Але що? Але може це і я не вмію гарно користуватись ним. То таке. Ви вже бачили ось цю форму для приготування яєчні. Вона по колу силіконова, має таку паличку, щоб акуратно знімати. Ціна 39. Пляшка для олії та оцту із дозатором. Такий варіант. Ціна 88 гривень. А є більша версія такої ж самої пляшечки. Ціна 109 гривень. На жаль, об'єм не зазначений. Можемо хіба догадуватись, якщо ця має 500 мл, то та, мабуть, десь так само, а ця менше, можливо, 300 мл. А ця має 500 мл, ціна 99. Келихи для коньяку по 39 гривень, такі самі звичайні.
Акційна ціна на тарілку десертну. Діаметр 21,5 см. Вони такі йдуть трошки квадратні. 49 гривень за штуку. Сховала в нас ось цю красу, добре її не видно. Дуже гарні салатники. Опа. Бачите, ще є з такими візерунками. Ціна 49 гривень. Тарілочки від Luminarc, десертна діаметром 18 см за 59 гривень. Тарілка супова, діаметр 20 см за 59 гривень. І тарілки обідні із цієї ж самої колекції, діаметр 25 см за 64 гривні. Ще є блюдо склокерамічне, діаметр 21 см, 109 гривень, не акційна ціна. Такі тарілочки скляні 28 на 20 см за 119 гривень. Салатник скляний 19 см діаметр, ціна 59 гривень. Це нова колекція, тільки недавно появилась в асортименті. Тарілка супова 69 гривень. Досить така велика, 23 см. Мої чудові господиньки, ви мені стільки варіантів, як можна використовувати ось такі келихи надали. І галеретку, і морозиво, і різні десерти. Дякую вам за ідеї. Ціна 69 гривень за штуку. Цукерниця скляна із пластиковою кришкою і з дозатором. Є в білому або в чорному варіанті. Я вже стільки часу обираю, ніяк не можу вибрати. Ви мені подали ідею, що можна лимончик з цукром зберігати в таких ємностях. І я тепер думаю, чи взяти собі ось таку скляну за 88 гривень. Дуже вона мені гарна. Чи взяти ось таку, вона є пластикова, а кришка дерев'яна. Ціна 77 гривень. Ану, напишіть мені в коментарях один або два. <laughs> Будемо разом вибирати. Взагалі ось таку взяти. Тут вже є з ложечкою. Щоправда, ложечка така підкручена, ємність пластикова, ложечка теж пластикова, бачите, така заокруглена. І кришка дерев'яна, така, знаєте, важка. 88. Купила собі недавно заварний чай, а тепер придивляюся до ось цих чайничків. Хто такий брав? Він із термоміцного скла чи ні? Пишіть в коментарях. Рельєфний прозорий 199 гривень. І тут є ось така, так, хочу вам показати, колба для заварювання.
Зробити чайочок. Такий варіант 249 гривень, 149 гривень 700 мл. Ємність для сипучих продуктів, ціна 99 гривень. Об'єм літр та 400 мл. Пластик. Френч-прес для заварювання чаю за 229 гривень. Це є більші, об'єм 800 мл. А менші об'єми 350 мл, 139 гривень. Акційна ціна на серветки паперові 100 штук, двошарові 17 гривень. А це є вологі серветки для взуття 15 штук за 8 гривень. Серветки косметичні 150 штук, вони В-подібно складені, ціна 32 гривні. Двошарові. Акційна ціна на набір подарунковий. В набір входить чашечка. До речі, ось цей малюнок, він рельєфний відчувається. Вони йдуть з однієї сторони із малюнком. Також в набір входить 4 пакетики чаю. Так, тут пише, що тут зелений чай. І такі різні малюночки. 199 гривень. Такі набори йдуть із цукерочками. Ціна 199 гривень. Кухоль порцеляновий із сюрпризом. Ось це серце змінює колір, коли наливаєте кип'яток. З чорного воно стає таке червоне і з маленьких сердець складається. От. Таке тільки недавно появилося. Ціна 88 гривень. Вушко у вигляді серця. Такі чашечки по 49 гривень. Ціна акційна. Є різні надписи, і вони є із двох сторін. Так, а серце з одної сторони оцих. Покажу вам поближче ось такі піали. Пам'ятаю, за ними був ажіотаж, як тільки вони появились в Аврорі. Ось тут є код, ввівши його на сканері цін або в додатку Аврора, ви можете подивитись, чи є вони у наявності в ваших Аврорах або в Аврорах поблизу. Так. Склянка висока, об'єм 310 мл за 29 гривень. Така скляночка 250 мл, об'єм 22 гривні. Новинки появились.
Такий варіант 69 гривень. По 24 гривні, об'єм 250 мл. Дуже гарні кольорові склянки по 44 гривні. Зелений, фіолетовий та рожевий колір на вибір. Об'єм 360 мл. Точно такі самі, але просто прозорі. Ціна 29 гривень. З такої ж самої колекції, але низькі. 250 мл за 22 гривні. Дуже класна річ, ось така кришка для мікрохвильової печі. Я недавно готувала печінку, а потім розігрівала в мікрохвильовій. Власне, ось ця кришка спасла мікрохвильову <laughs> від того, щоб вона була чиста. Можу вам сміливо рекомендувати, дуже гарна покупка. Якщо ви користуєтесь мікрохвильовою, то будете задоволені. Ціна 49 гривень. Я бачила їх і в інших магазинах, навіть в АТБ вони бувають. Такий друшлак по 27 гривень. Підставка для просушування посуду 129 гривень. Такий варіант 77 гривень. Класно, що ось це все виймається і можна гарно все помити. Підставка органайзер для столового приладдя. Ціна 55 гривень. Теж все витягується. Такі корзинки підвісні, бачите, на кран. Ціна 24. Соковитискач ручний пластиковий, об'єм 225 мл, ціна 29 гривень. Термоси з акційними цінами 149 гривень, об'єм 460 мл. Щітка мітла для прибирання. Ціна 39 гривень. Сьогодні якийсь день моїх рекомендацій, теж можу вам сміливо її рекомендувати. Ось тут є телескопічна ручка, вона виймається і стає набагато довша. Ось ця щіточка. Дуже зручно в неї, знаєте, долазити до різних куточків. Мішок сітка для прання білизни 12 гривень. Така досить тоненька. Так, така сама. Чохол, сітка для прання бюстгальтерів 88 гривень. Бачите, вони відрізняються кольором замочку. 29 гривень. Вау, гарна ціна. Угу. Не гарно. <laughs> По 49 гривень.
Отака сіточка. Вони є в різних кольорах. Знаєте, що цікаво? А яка це є по акції? Угу. Бачите, такий є. Знайшла. Подивіться, які ці є по акції, а там ті не акційні. Зараз вам ближче покажу. Код 640 55, 29 гривень. Тут діаметр 13 на 16 сантиметрів. Поставлю спереді, щоб було краще видно. Отут одні акційні, одні не акційні. Така новинка, ліхтарик, лампа LED. Досить він великий, слухайте, такий. А він ще й розкладається. Має кабель для заряджання. Ціна 299 гривень. Я вам вже казала, що я дуже полюбляю ліхтарики, які мають власне заряд, тому що кожен раз купляти батарейки, а якщо є потужна лампочка, то воно дуже швидко розряджається. І я так помітила, <laughs> що не тільки я оцінила ліхтарики на зарядку, а й багато хто, тому що в асортименті тепер переважно всі йдуть із зарядкою. Подивіться, по 129 гривень, 88, тут нема цінничка, 77, теж з зарядкою. Такий варіант 149 гривень. Акційна ціна на такі теж зарядним є 99 гривень. Одним словом, багато і всі майже на зарядку, крім одиничних випадків. Так, де тут є код? 99. Вона без батарейок навіть. В комплект не входять. Ви подивіться, яку красу привезли. Набір для творчості. Зроби сам метелик. Але краса. Тут і блискітки баночки, і якісь такі формочки, кексики. Такий варіант набір для творчості 77 гривень. І такий варіант за 77 гривень. Красота. Так, це ще не все. Ви подивіться, ще який набір. Мені цікаво, а що в результаті вийде. Тут є якась така суміш, я так розумію, вона застигає. Щось таке красиве набір для творчості. Дитячий зроби сам морозиво. Так, таке морозиво і такий варіант. Дуже милий.